Їде потяг, чух-чух-чух, везе діток на відпочинок, колеса крутяться, тук-тук-тук, дзвіночок дзвонить, дінь-дінь-дінь, чух-чух-чух, тук-тук-тук, по колії стук, стук-стук-стук, чух-чух-чух, тук-тук-тук, потяг мчить вперед, вперед, у вагоні сміх луна, подорож весела й гучна, має потяг силу і лад, всіх вести він дуже рад. Чух-чух.
В дитсадку осіннє свято. Дорогі та любі діти, вже скінчилось тепле літо, трошки і похолодало, осінь золота настала. Ходить, усміхається, як у казці швидко так кольори міняються. Подивіться навкруги, ніби в золоті гілки. Всюди осінь походила, листя все позолотила. А ми про неї вірші розкажемо. Можливо, вона нас почує і завітає на наше свято. Так, Данилко? Нині
У нас осіннє свято. Це чудовий світлий день. Будем осінь ми зустрічати і дзвінких співати пісень.
я.
Буде всім зелений сад, землю щастя листопад, дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає.
Міхуся, Міхуся, осінь гарна, Господь, ти приходь скоріш до нас.
Осінь гарний.
Ми
Канада
зустрічатися.
час.
Єсенія. Єсенія, нині.
Нині в нас осіннє свято, це чудовий світлий день. Будемо осінь ми зустрічати і пісні співати пісень.
Добре. Мішенька. Міша. Пожовтів.
Пожовтів зелений сад, то все наше в селі листопад. Дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає.
Так. Майя. Майя, осінь гарна. Маєчка. Осінь гарна.
А осінь постійно ти приходь скоріш до нас.
Ми чекаємо на прочитати нам час.
Софійка, розказуй свій віршик. Розказуй.
Осінь щедра, осінь щедра і багата, заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки.
Голосно.
Приєднуйтеся до діток на таночок, восені не сумно. Вставайте на
Парам-пам-пам, дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З лісу летять листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Урожай зібрали, полі золотий, будем їсти свіжий хлібчик, я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Овочі і фрукти, як тут не крути, в кошик будемо збирати я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. Навіть якщо сірий дощ з висоти, парасольки розкриваєм я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім всім нам.
До нас у гості осінь завітала, щоб на святі разом з нами погратися і потанцювати.
Ой, яка осінь прийшла красива.
Привіт, осінні діти! Приємно вас зустріти. Ви впізнали мене, малята?
Да,
Хто ж я?
осінь.
Дякую, осінь! Я осінь золота, барвиста. Там, де я йшла, гуляла, все барвисто фарбувала. Підрум'янила калину та гіллясту горобину, жи- листя жовте все зробила і доріжки притрусила.
Осінь, малята тебе дуже чекали і для тебе вірші гарні приготували. Так, Соломійка? Ходить.
Осінь просто да. Ніби мость, ніби катя, сітку та кольори міняють.
Софійка.
Мову поравка уміла, і пуша листочку. Венка вина витоні, вісім вибочки.
Так, Орес. Орес, розказуй. Ти в казковому віршик розказуй.
Він казковому
Голосно. Він вбранні. Ти в казковому віночку, давай, вся у пишному,
у казковому віночку.
вся у пишному, голосно.
Вся у пишу, вся у пишу,
Ну, вбранні
у брані
малюєш травичку.
малюю травичку.
Ой, це таке.
А що ще?
Ходить осінь по садах.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається, ніби в казці швидко та кольори міняються.
Так. Саша, давай ти. Здравствуй, осінь золота.
Все стається
Осінь, голосно. На деревах пожовті
на деревах пожовтів листя.
листя. Ти прийшла зеленими лугами, зустрічаєш свято
Ти прийшла за вами зустрічаєш свято з нами.
з нами, з нами. Добре.
Осінь чарівниця завітала ліс, розпустила коси, жовтий всюди лист, золоті листочки стежку летять, дощику краплинки дзвінко стукотять. Грала, грала, радість осінь.
Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Фарби кольорові осінь роздає, жовте і червоне листячко стає, сонце ще сміється, з неба промінь лє, казкою чарівною осінь до нас іде. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла. Осінь чарівниця в гості йде до нас, листячко в долоні принесла в цей час. Закружляєм, дітки, разом у танку, заспіваєм дружно пісеньку дзвінку. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла, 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 тра-ла-ла, тра-ла-ла, радість осінь принесла.
Гарні віршики ви вивчили, пісеньку чудову заспівали. А я до вас не сама прийшла сьогодні, а привела до вас гарних помічників, корисних, смачних овочів. Де мої овочі?
Де овочі?
Приходьте до мене.
Виходьте овочі.
Де овочі?
Назарчик, помідорчик. Маю гарні.
Я упав.
Як вона мене всі і за.
На лолочку вважають.
Молодець. Вікентій. Я
Книжка мокриця,
лися ма
усім
лися, пийте соки і,
і смокіськи, і рум'яні буду сіськи.
і рум'яні. Молодець. Богданчик. Я огірок я молодий, я корисний і у салаті
Гілок молодий, я корисний значить просто так дуже добрий на смак.
так дуже. Баклажанчик. Баклажан.
Самостійка.
Ласий чупан, я смачний, як пташкою смачний.
Приєднуємося, дітки, на таночок гарбузовий хіп-хоп.
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг, пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всі так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Молодці! Дітки бігають, гасають по дощу, поки не стих. Хай тепер дорослі знають, що не з цукру діти в них. Тепер для дощика заспіваємо пісеньку «Кап-кап».
Кап-кап-кап. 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 Кап-кап-кап.
Хмарка біла, біла, в небі грім, раптом потемніла, і почувся грім. Дощик не бариться, він співа пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Слухай ти Мені по суші кап-кап-кап, я гуляю по калюжам кап-кап-кап. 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 Крапельки сріблясті, дощику привіт, улибаюсь ясно, білий-білий світ, і навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я гуляю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжі, кап-кап-кап. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Кап-кап-кап. Дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжам, кап-кап-кап, дощик капає зі стріхи, кап-кап-кап, я ступаю тихо-тихо, кап-кап-кап, сумно йти мені по суші, кап-кап-кап, я гуляю по калюжам, кап-кап-кап. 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 Кап-кап-кап.
Дощик скаче, дощик скаче, це хмаринка в небі плаче. Годі дощику скакати. Треба з дітками погуляти, а ми з дощиком пограємо. Коли світить сонечко, дітки бігають, стрибають, гуляють. А коли буде дощик накрапати, всі ховаються під парасольку. Уважно слухайте музику.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове сонечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Люба осінь, ти золота, дуже гарна й чарівна, фарби жовто-золоті, до лиця завжди тобі. Ти, осінь, мандруєш по гаях, з чарівним пензлем у руках. Все розмальовуєш ти на путі, берези стали золоті. А щоб весело затанцювати, потрібно нам, дітки, листочки зібрати. Збирайте під стільчиками листочки, дві ручки.
Стільчиками листочки.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного, щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у Весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.
Дякую, малята. Гарно ми з вами пограли, танцювали і співали. І за це я хочу з вами поділитися дарами. Хочу пригостити вас смачними фруктами осінніми. Дивіться, які чудові фрукти. Губі ви покуштуєте. Які гарні, чудові фрукти.
Сідайте, дітки. Гарно, дітки, ми з вами на святі співали, танцювали. А тепер вже, на жаль, пора прощатися, додому вирушати. На ніжки вставайте, і паровозик наш поїде додому в групу. На ніжки і один за одним.
Стали один за одним.
Як треба за руку?
Вставали
Ось як ні.
Ось так,
Давай.
Бери.
Давай, на, за ручку, давай.
Саша, бери за за руку.
Іде потяг, чух-чух-чух, везе діток на відпочинок, колеса крутяться, тук-тук-тук, дзвіночок дзвонить, дінь-дінь-дінь.
Давай. Давай. Бери на руку, за руку, бери.
Чух-чух-чух, тук-тук-тук,
Давай, давай.
стук-стук-стук, чух-чух-чух, тук-тук-тук. У вагоні сміх луна, подорож весела.